Ти купив печенюжок?
Заварюй чай.
Від чаю не відмовлюсь, дякую.
Слава Україні! В етері не коротесенький випуск ігрових новин для тих, хто не дивився ранкові новини упродовж тижня. Або ж для тих, хто збирається собі нагадати, що сталося в ігровій індустрії за цей час. Офіційно Мікрософти купили А В К.
Сьогодні це свято, яке у нас дійсно, значить, переповнює емоціями, що ми впоралися.
Ой, себто А Б К, Activision Blizzard King. Нарешті за два роки з моменту анонсу планів на придбання ця епопея закінчилась.
Здається, це все і це край.
Бобі Котик, що до того очолював компанію цілих тридцять три роки, пакує валізи та офіційно заявив, що йде із своєї посади першого січня дві тисячі двадцять четвертого року.
Я сказав, можете йти. Звісно ж, ваша платня.
В плюсі від придбання Activision виявились Ubisoft, яким дозволили на своєму стрімінгу додавати абсолютно усі забавки Activision Blizzard. Це все хитрий Філ провернув, аби задовольнити британський антимонопольний комітет.
Бляха, це геніально.
Тим часом Sony трейлером вирішили нагадати, що незабаром реліз другої частини Спайдермена від Інсомніаків. Приготуйте місце на своїх плейстейшенах, бо гра поки що вийде тільки там вже двадцятого жовтня.
Я готовий?
Так. Ти готовий.
Інтернетами знову ширяться чутки про лаунчер Sony на П К. І ці плітки не безпідставні, бо ґрунтуються на витоках системи ачівок, яка буцімто тестується для П К.
Навіщо?
Незери показали перший трейлер Омнімена для ем ка один. Як на мене, персонаж зроблений так собі, але фан-сервісу підвезли цілу вантажівку. Що не добивання, то кадри з мультфільму. Ба більше, озвучує його наче той самий актор Джонатан Сіменс.
Huh. Huh. Mm. Genius. Pay him nothing and run it on the cover.
Заграти за нього дадуть раніше власникам преміумної версії гри. Тільки от точної дати релізу досі немає. Є лише обіцянка, десь колись у листопаді має бути.
Як карта ляже.
Пам'ятаєте Lords of the Fallen, гру, в якій є повна українська локалізація та немає російської? Так от, генії з країни непотребу, самі того не усвідомлюючи, створили власний переклад, що заміняє українську в грі.
Зупиніться і послухайте це відео декілька хвилин.
Тим самим додаючи плюс до відсотка нашої мови у Стімі, бо гра та Стім бачать, що вони грають саме українською.
Але зараз мені цього замало. Я хочу, щоб вони страждали довго.
Сем Лейк повідомив, що крім двох платних доповнень до другого Алана Вейка Night Springs та The Lake House, про які було відомо до того, буде ще кілька безкоштовних, і, за його словами, вони будуть вражаючими.
Я вірю вашому доброму серцю.
Піт Гайнс, голова видавництва Bethesda, оголосив, що йде з компанії, пропрацювавши там двадцять чотири роки.
Що ж, мабуть, я піду.
Інтернетами ширяться чутки, що Мікрософти вже зібрали команду, що почне робити нову частину Halo на Unreal Engine.
Різкі зміни! Різкі зміни! Різкі зміни, різкі зміни, різкі зміни!
Тим часом у Halo Infinite розпочався п'ятий сезон, що додав до гри нові режими, купку скінів, а також нові арени.
Це ж мапа.
Та невже?
Nvidia піднімає ціни на GeForce Now в Європі та Канаді, а от ціни в США лишаться незмінними. Нова вартість зараз у табличці на ваших екранах. Тож, якщо вам тепер задорого, можете спробувати, наприклад, Boosteroid, він дешевший і сервери ближче.
Дякую, але тут мені твої поради не потрібні.
У Call of Duty на Halloween завітає купа персонажів. Діаблівська Ліліт, що кочує з однієї гри Activisionів у іншу, Спавн з Evil Deadівським Ешем та інші не менш культові персонажі. Одним словом, зробили оце з колди Fortnite.
Але щоб шо?
Тим часом в четвертій Діаблі стартує новий сезон, разом з яким до гри додадуть підтримку третього D L S S. Нове оновлення для Lords of the Fallen вносить купу змін до балансу, покращує оптимізацію, а заразом вимикає кросплей між усіма платформами.
То чого нема?
Розробники стверджують, що все це тимчасово і знову запрацює, коли вони виправлять ті хиби.
Бо Боже щастя, майстри.
Оці всі негаразди із запуском гри призвели, до речі, до падіння акцій студії, що розробила лордів C Games. Що дуже сумно, бо гра насправді доволі круто виглядає і має унікальну концепцію, а до того українізацію та повну дерусифікацію.
У мене ж очі за слізьми заливаються.
Подейкують, що шосту джі ті ей-шку покажуть уже двадцять шостого жовтня. Але ці витоки абсолютно аж ніяк нічим не підтверджені, тому дев'яносто п'ять відсотків, що це все
брехня.
Уже цього місяця до Game Pass чимчикує багато цікавих забавок. Наприклад, Like a Dragon Ishin вже доступний.
Гейму Пасу ni yokoso.
Другий City Skylines буде доступний двадцять четвертого жовтня, а також Dead Space Remake двадцять шостого.
Оце вже інша розмова.
А до того розробники City Skylines два повідомили, що як їх гра добереться до консолів, тамтешні гравці, як і поважні пани з П К, також зможуть користуватись модифікаціями.
Неймовірно.
Задля цього вони створили спеціальну платформу для модифікацій. До того з модами на консолів успішно заходила Bethesda із своїм Creation Club.
Yeah, I think Starfield is gonna be kind of a modder's paradise.
Брехня П продалась на один мільйон копій. Так, це з урахуванням того, що гра релізнулася в перший день у підписці Xbox.
Буває і навпаки.
Activision раптово та неочікувано підняли ціни на абсолютно всі свої ігри. Чи пов'язане це якось із тим, що їх нещодавно поглинули Мікрософти?
Ні, звісно, ні.
двадцять четвертого жовтня Bloober Team у честь п'ятнадцятиріччя студії релізне абсолютно безкоштовне сюжетне доповнення для новенької Layers of Fear. D L C більше розкриє історію актора. Проте цього разу ви гратимете за режисера. Нагадаю, що в грі офіційно є українська локалізація.
Czy warto wydać na to ogromne pieniądze? Tak. Czy to jest opłacalna inwestycja? Tak. Czy warto? Tak.
Якщо вам ліньки перепроходити першу частину Алана Вейка перед другою, ви можете переглянути двадцятип'ятихвилинний переказ у Фортнайті. Ну а якщо ви не фанат цієї забавки, можна, наприклад, глянути двадцятихвилинний переказ від аномального притулку.
Хороша була б реклама.
Фанати, що локалізують другий Half-Life, поділились результатами роботи. Так, вони крім тексту та текстур готують і озвучку, та ще й з якими голосами. Доктора Кляйнера шикарно відіграє Рендерос.
Святий Петро! Гордон Фрімен! Як несподівано!
А Бріна неперевершений малуха.
Мені так припало до душі Сіті сімнадцять, що я вирішив встановити свою адміністрацію тут, у цитаделі.
Отепер Філ Спенсер офіційно підтвердив, що ігри Activision Blizzard почнуть з'являтися у Game Pass тільки з дві тисячі двадцять четвертого року.
І ми так чекаємо, чекаємо, чекаємо. Оп,
Крім того, керівник коробки запевнив, що якщо розробники надумають відновлювати старі франшизи, ніхто не стоятиме їм на заваді. Також вони не змушуватимуть студії робити нехарактерні для них проєкти.
Та невже?
Взагалі там ще цілий подкаст був про те, як, що, куди і далі. Тож, якщо цікавитесь майбутнім Activision Blizzard, можете глянути. Посилання кину в описі. Take-Two зареєстрували таємничу забавку під назвою Project Ethos. І тепер мережею ширяться чутки, що це наступний проєкт Rockstar Games. Начебто історія цієї гри розгортатиметься десь колись наприкінці існування Римської імперії.
Та що ти кажеш?
сі ді Projekt випустили останній патч для Гвинту. Надалі підтримка гри завершується, а подальший розвиток віддають у руки спільноти.
Давайте, давайте, давайте. У нас все вийде.
Ubisoft детально показали ві ар-них асасинів для обмеженого кола журналістів. Гра направду виглядає дивно, та ще й гратиметься тільки на метаквестах Цукерберга.
Я не розумію цього. Нас в селі такого нема.
Інсомніаки повідомили, що в другому Спайдермені на старті не буде доступна нова гра плюс. Але розробники обіцяють додати все це діло згодом. Тут головне, аби вони встигли до того часу, як більшість гравців уже пройдуть гру.
Ні? Я так і думав.
Тишком-нишком майже непомітно релізнулась друга Кона. Загадковий жахастик про бродіння крізь снігову завірюху.
Ми закриваємо дорогу. Насувається хуртовина.
Хуртовина? Це ж кілька сніжинок.
Разом з нею приблизно в цей же час вийшов Hellboy Web of the Weird. Фанатам Всесвіту обов'язково рекомендую.
Палкий шанувальник. Обожнюю. Його сюжети – це щось неймовірне. Не хочу спойлерити.
Не треба, ні, руки геть. Це сюрприз. Жодних спойлерів.
Sony неочікувано запатентувала геймпад, який зможе заряджати в собі спеціальні бездротові навушники. Тут варто зазначити, що не кожен патент обов'язково буде реальним продуктом. Іноді компанії просто патентують щось на швидкоруч, аби потім була можливість за це діло просити гроші, коли інші надумають раптом щось подібне зробити.
І що за то платять? Так.
Якщо ви раптом подумали, що екранізація Біошоку, анонсована ще минулого року, загнулась у колах виробничого пекла, то ні, це не так. Робота досі триває, просто через недавні страйки сценаристів проєкт тимчасово відкладали.
Без образ, я знайшов нового автора.
Oh.
Це що таке?
Оця штука — сервер штучного інтелекту, який створить Денні передісторію.
Це безглуздо. Комп'ютер не напише оповідь, хлопчику.
Напише. І знаєш що? Уже написав. Бачиш?
Керівники епічної крамниці вирішили продемонструвати послідовність свого мислення. Та після першої частини Evil Within наступного тижня планують роздати ще й другу.
Ти маєш взяти два.
Звичайний, не ремастернутий, не ремейкнутий System Shock два вийде на P S п'ять та Xbox Series. Хоча ігра не стала краще графічно, її навчили працювати з чотири ка та видавати при цьому шістдесят кадрів.
І ніколи не соромся своєї роботи.
Інсомніаки натякнули на можливий спін-офф Marvel Spider-Man два. Як то було із першою частиною, коли вийшла ще одна окрема гра про Майлза. Тепер же подейкують, що нове самостійне доповнення має сконцентруватись на історії Венома.
То ти це всерйоз?
А як же?
Ті, хто вже дістався до другого Спайдермена, помітили неймовірну кількість українських великодок. Тут і українська символіка, і назви магазинів прописані українською, та ще й не просто так. Бо один із найперших районів у грі дуже вже нагадує вулиці Одеси. От би ще була хоча б українська текстова локалізація, ціни б розробникам не було.
Прийміть невинний поцілунок моїми невинними губами. Дай Бог здоровічка. Дай вам Бог гроші.
А от тепер перейдемо до гри, в якій офіційно українська локалізація буде.
Це фундаментальна річ.
Remedy виклали ще один щоденник розробки другого Алана Вейка. Цього разу детальніше розповідали про механіку розслідувань, Mind Place саги та кімнату письменника Вейка. Крім цього, детально показали боївку, особливо закцентувавши на керування світлом. Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Хорошого вечора, що б ви там не робили. І побачимося в понеділок.